Посейдон у давньогрецькій міфології – верховний бог моря, один із трьох головних богів олімпійців, разом із Зевсом та Аїдом. Під час поділу світу, після перемоги над титанами, Посейдону дісталася водна стихія. У давньогрецькій міфології йому відповідав Нептун. Зображували його могутнім чоловіком зрілого віку, з довгим волоссям та бородою, як правило, з тризубом у руці, що роз'їжджає на колісниці морем. Він має блакитні очі кольору моря. За однією з версій батько з'їв Посейдона, а за іншою викинув у море. Його виховували вулканічні морські божества, які називалися тельхінами. Їх як супутників Посейдона шанували на Родосі. На Криті вважали, що Посейдон створив перші у світі кораблі, а після того, як боги перемогли титанів, Посейдон виготовив мідні двері, якими було замкнено Тартар. Після перемоги олімпійців над Кроносом і титанами він поділив владу між Зевсом та Аїдом. Йому дісталося володіння водами. Посейдон звів собі в глибинах моря палац біля Євбеї. На золотій колісниці, запряженій морськими чудовиськами, він об'їжджав свої володіння. Шукаючи дружину, він залицявся до Нереїди Фетіди. Проте після того, як Феміда передбачила, що її син перевершить батька, ким би він не був, Посейдон відмовився від своїх намірів, дозволивши їй вийти заміж за смертного Пелея. Згодом Посейдону сподобалася Нереїда Амфітріта, але та злякалася його залицянь і втекла до Атлаських гір. Посланий до неї дельфін переконав втікачку вийти за Посейдона. На дяку Посейдон помістив образ дельфіна серед зірок у вигляді сузір'я дельфіна. Амфітріта народила Посейдону трьох дітей – Тритона, Роду та Бенфіскіму. Посейдон жадав заволодіти царствами на суші та одного разу оголосив свою владу над Атикою, вдаривши тризубцем за Афінським Акрополем. На тому місці забило джерело, з якого потекла морська вода. Афіна відповіла на це, посадивши біля джерела маслину на знак своєї влади над цими землями. Між богами ледь не спалахнула бійка, і тільки Зевс зупинив їх. Щоб суперечка була вирішена мирним шляхом, хто дав Атиці більше користі, Посейдон джерелом чи Афіна деревом, був скликаний суд. На суді всі боги підтримали Посейдона, а всі богині – Афіну. Але сам Посейдон не з'явився на суд, і таким чином більшістю в один голос Афіна отримала право на володіння Атикою. Для помсти Посейдон послав величезні хвилі, щоб затопити місто Афіни. Аби вгамувати Посейдона, жінки в Афінах були позбавлені права голосу, а чоловікам відтепер заборонялося бути названими за своїми матерями.
Мстивість Посейдона розповідається у багатьох міфах. Коли цариця Кассіопея необережно хвалилася красою і заявила, що вона прекрасніша за нереїд і морських німф, бог покарав не тільки її, а й усіх жителів, наславши морське чудовисько. Вгамувати гнів Посейдона можна було, тільки принісши в жертву дочку Кассіопеї – Андромеду. Дівчину врятував герой Персей, який показав чудовиську обличчя медузи Горгони, через що вона перетворилася на камінь. Вважалося, що існуванням коней і конярства люди зобов'язані Посейдону, який створив коня і навчив смертних справлятися з ним. Бог моря носив прізвисько Гіппій, що перекладається як «кінний». Посейдону присвячені кінні скачки. Священними тваринами морського бога, крім коней, вважався ще чорний бик та дельфін.